Волинський хор, гоноровий хор.
Ми теж співали, наша сила в ділі правом були. Все було.
Чесно, якби я вас не знав, я думав, що це якийсь... Я би подумав, що це якийсь прикол.
Це історія, пісні про Леніна і про партію. Почали забирати моїх солістів в армію.
Хто фінансує?
Самі ніхто. Це абсолютно нікому не потрібно. Якщо держава не зверне увагу на культуру і освіту, у нас нічого не буде. Та ні, все буде. От виросте нове покоління і все воно зміниться. Само собою нічого не зміниться.
А яка середня зарплата рядового учасника хору? Ви що, прикалуєтесь?
Я не прикалуюсь. Кому ви розказуєте, поїдете заробляти гроші на ЗСУ?
Ви колись знімалися в фільмі «Слуга народу 2».
Лютий треш.
Вітаю, шановна аудиторія. Мене звати Віталій Ткачук, проєкт «Генерація успішних людей» на YouTube-каналі Юрія Ричука. Сьогодні маю унікальну нагоду поспілкуватися з Олександром Стадником, художнім керівником і головним диригентом Державного академічного Волинського народного хору. Олександр, добрий день.
Добрий день.
Давайте будемо в процесі розмови говорити просто Волинський хор, а то така <laughs> назва у вас довга, так.
Так. Довго не
Дивіться, а ви до нас прийшли щойно з репетиції, так?
Ну так.
А які саме твори виконували на репетиції? Що нового вивчали?
Ну, ми зараз готуємо різдвяну програму, яку вже 25 грудня будемо представляти в Луцьку, 25-26. Так що все зараз тільки на цю програму і тільки цим зараз займаємося.
Угу.
Ми навіть відмінили всі концерти вже останні от на грудень місяць, тому що є трошки роботи.
Угу. А розкажіть, чим вона унікальна, ваша різдвяна програма, бо я коли ходив на концерти, і був на двох чи на трьох, я бачив, що ви там виконуєте різні колядки, вони взагалі, колядки-щедрівки, ваші програми взагалі не подібні, навіть різдвяні.
Ну, ми намагаємось, ну, це досить, скажімо так, складно кожен рік міняти програму, повністю воно так і не вдається, але намагаємось шукати такі колядки-щедрівки, які були б оригінальними і не переспівати те, що вже переспівано, або якщо ми співаємо щось, де вже почули, то робимо це по-своєму.
Угу.
Ну, намагаємося, щоб це було оригінально і було цікаво глядачу. Я думаю, в цьому році теж буде так.
Угу. А як часто з'являються нові пісні у вашому репертуарі?
Ну, часто. Ми, до речі, от декілька місяців тому випустили вже третій збірник наш «Співає Волинський народний хор». Це вже третій том, в загальному близько 300 пісень, так що можна от порахувати. Це тільки наші пісні, ті, які виконуються Волинським хором за останні роки.
Ага, Том, а аудіо, ви колись, пам'ятаю, у мене навіть є диски опівночі, все затихло опівночі.
Був такий період, коли ми випускали аудіо, і касети спочатку були, аудіодиск були, відеодиски були.
Угу.
Зараз ми цим не займаємося, тому що ну, вже дуже давно, тому що немає такої потреби, люди вже не слухають диски, не слухають касети.
Угу. То правда.
<laughs>
Хоч слухати, йди в Ютуб, да?
Іди в Ютуб, іди, є інтернет, іди і слухай.
А до речі, закликаю підписатись на Ютуб канал Олександра Стадника. Там є весь репертуар Волинського хору, ну, якщо не весь, то левова його частка.
Ну, практично весь.
Так, практично
я викладаю туди все, що з'являється нове. Все.
Навіть репетиції теж викладаєте, бачу.
Ну, іноді так, іноді буває таке, тому що людям цікаво, ну, дійсно людям цікаво, Закулісся, так зване, да.
закулісся, да?
А всі концерти, які в нас є, якщо вони знімаються і вдається нам зняти, то викладаємо повністю, так що ми нічого не ховаємо.
А напишіть, будь ласка, шановні глядачі, в коментах в Ютубі під відео, от, цікаво, яка ваша найулюбленіша пісня волинського хору, що вам подобається слухати, от в такому було б цікаво почитати. Олександр, а скажіть, будь ласка, от як ви сприйняли Волинь, коли приїхали сюди в 89-му році? Це було, яке враження було це для вас?
Ну, важко сказати, яке враження, тому це вже так давно було, знаєте, я вже звик, ну, 36 років тут. Я навіть, ну, безумовно, коли приїжджаєш в інше місто, в інший, тим більше в інший регіон, ну, це не так просто, але я їхав на роботу, я їхав, колектив для мене тут був колектив, для мене тут була
А не склалось враження після Черкас, що кудись в провінцію заслали вас?
Ну, я не з Черкас сюди приїхав, по-перше, я після Черкас ще вчився в консерваторії, ще служив в армії, ще потім працював в Чернігові, в Чернігівському хорі майже 2 роки. Так що, Ні, не було, Ні, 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 ні.
Ну, тим більше. да? Слухайте, а чи доводилось вам працювати або спілкуватися з такими от метрами, як Зінкевич, ансамбль «Світязь», Сандулеса та інші знакові артисти філармонії?
Ну, з Василем Івановичем ми працюємо досить часто і часто спілкуємося, і часто на концертах нас зводить доля разом. І були у нас проекти спільні, ну, іноді більше в планах це, але доводилося часто. Ну, ми з Василем Івановичем в досить, скажімо так, дружніх відносинах і доволі часто спілкуємося, коли є така нагода.
Слухайте, а ви от згадали за Василя Івановича Зінкевича, що ви спілкуєтеся. Слухайте, а чим він зараз займається? Він такий зараз дуже непублічний, інтерв'ю не дає. Що ви скажете про нього? Можливо, якісь деталі привідкриєте?
<laughs> Ми не настільки близько спілкуємося, я, чесно кажучи, особисте життя і ці всі речі я, ну, я і не цікавлюся, і це, в принципі, кожної людини є своє бачення і свої.
Вибачте, ну, я був би не я, якби я це не запитав.
Ну, я розумію.
Але от у вас є пісня,
Ми якщо спілкуємося, спілкуємося чисто професійно по якихось, якщо є спільні десь виступи в концертах перед тим, якісь, ну, от чисто такі.
Ну, він дуже класно називає Волинський хор, гоноровий хор, він дуже вас любить, і вас, і хор, і дуже поважає. А скажіть, от, як виникла ідея заспівати оцю пісню «Розквітай моя Волині» з Сінкевичем?
Ну, це була його ідея зробити, я вже не пам'ятаю, до якої дати ми це робили, до якого концерту, чесно кажучи, я робив вже на хор, перекладав на хор, там приспів, всі ці речі. Ну, десь вдалося, мені здається, що вдалося.
Угу. Дуже вдалося, так.
Ну, наче нічого.
Слухайте, вам також доводилось працювати з вашим земляком Анатолієм Пашкевичем. Яким він був? Що найбільше запам'яталося?
Мені не вдалося працювати з Анатолієм Максимовичем. На жаль, мабуть, хоча, ну, скажімо так, я його знаю, і він мене знає ще з раннього дитинства, тому що коли я був ще зовсім маленьким, вони дуже спілкувалися з батьком моїм і все, але ми не працювали разом. Так, ми зустрічалися, безумовно, контактували, але так вийшло, що коли я приїхав з Чернігова сюди, то він поїхав звідси в Чернігівський хор, так у нас така рокіровка така відбулася, і спільно в одному колективі ми ніколи не працювали.
Угу. А от теж цікаво, я деякі буду от вас запитувати, такі знакові, на мою думку, пісні, тому що я пам'ятаю, колись я вас на радіо питав про якісь улюблені пісні, ви не сказали, ви кажете, що нема для вас всі пісні улюблені, але для мене все-таки є знакові пісні, так само і для Волині, от пісня про Волинь. Це ж авторства Пашкевича.
Так.
Розкажіть історію цієї пісні.
Я, ну, може, досконало знаю, що це вірші Дмитра Луценка, і, наскільки я знаю, вони працювали разом. І сюди приїжджав Луценко, і тут вони, але саму, от, чесно кажучи, саму таку історію, як це писалося, як родилося, на жаль, я не знаю. Я коли прийшов сюди, пісня вже ця була, тому що вона була одна з перших в Волинському хорі. Ну, така знакова пісня для Волинського хору, безумовно.
Так. А ви цю пісню виконуєте на всіх концертах?
Ні, на сьогоднішній час, хоча в нас є вона в репертуарі, є в цьому, але...
А є такі пісні, от, якісь такі пісні, які ви виконуєте от на всіх концертах, чи такого немає?
Ні, такого немає. Ага. Ну, бачите, коли, то ж різні програми, різні, От зараз в цей час дві програми в мене було зроблені тоже під час війни, скажімо так, да, були пісні, ті самі «Вперед, соколи», які виконувались декілька років от, підряд, потім «Єднайся, народе» на сьогоднішній день, от ті пісні, які ми виконуємо. Також, що була постійно на концерті, виконувалась пісня. Іноді просять, дуже багато просять пісню про Волинь. Де б ми не виступали, пісню про Волинь Кривенького. Ну, ця пісня, мабуть, ну, гімн Волині, вона відома по всій Україні, де б ми не були, у всіх регіонах люди її знають і співають нам. То буває, що просять просто заспівати хоча б.
Слухайте, а от пісня «Царю Небесний», мені щось здається, що після війни ви її співаєте, ну, чи не на кожному концерті?
Ми співали її дуже довго на кожному концерті. Це, скажімо, пластова молитва, я її почув дуже-дуже давно, ой, ще декілька десятиліть тому, і в виконанні Ніни Матвієнко я її почув.
Угу, навіть так.
А потім, да, потім мені вдалося знайти нотний матеріал і текст, і вже я зробив для хору переклад на хор, обробку для хору, і от вона в нас йшла від початку війни, від нашої першої військової воєнної програми, скажімо так, ми починали нею концерт і так. То да, це от декілька років ми нею починали концерт, вона виконувалася весь час.
А зараз вже менше її виконуєте?
Зараз, да, ми трошки поміняли концепцію програми, тому що, ну, час іде, ми ж, знаєте, все змінюється. Ми до тебе українською піснею починаємо «Сховало сонце з грою», там теж там про Україну якраз те, що пісня, яка переходить в «Ой лузі червона калина» і чому Україна зажурилась на сьогоднішній. Ну, це така концепція побудови програми, вона ж різниця.
Я розумію. Але ви знаєте, як на мене, ця пісня, певно, актуальності не втратить ні під час війни, ні після.
Ні, однозначно.
Да, це навіть не пісня, вибачте, навіть молитва сказати, да? Бо пісня це якось
Так, це пластова молитва, да, ну, вже так, молитва як за...
Ми вже зачепили тему війни, а от як змінився репертуар Волинського хору після початку повномасштабної війни?
Ну, кардинально змінився. Ми коли почали працювати над першою програмою, знаєте, у мене багато було пісень, які лежали стрілецьких, повстанських пісень. Якось, ну, був такий період, коли питали, коли ви будете співати, чому ви не співаєте те, чому не співаєте те. Мабуть, мав прийти час. І коли прийшов от час, то воно зазвучало все. Воно тоді, ну, був такий період, коли кожен день народжувалась, вірніше, робилась нова, нова, нова пісня, і ми це давали в програму, і, ну, практично на 100% була змінена програма.
І ми в початку війни ми відразу вийшли на роботу, буквально це в четвер почалося, ми в понеділок вже були на роботі, ми зробили тоді першу запис уже в нашу і почали працювати над програмою. І вже з кінця квітня місяця ми почали вже давати концерти з цією програмою «Вперед, Сокол».
Пане Олександре, ви обробляєте сучасні пісні під хорове виконання. Як ви це робите і що з цього найбільш зайшло глядачу? Мені, наприклад, зайшла пісня «Буде нам з тобою що згадати», яку виконував Тарас Чубай. Так.
Ну, не сучасні. Я не займаюся обробкою сучасних пісень.
Ага.
<laughs> Ми працюємо з народними піснями, народним матеріалом, тобто то тільки так. Сучасні пісні ми не, ну, скажімо так, я розумію, що ви маєте на увазі естрадні, можливо, пісні, чи як. Ні, ми цим не займаємося, я не бачу в цьому потреби і не бачу, і сенсу в цьому не бачу.
Ну, але ж ця пісня з репертуару «Плачу Єремії», да, Тараса Чубая, «Буде нам з тобою що».
Ну,
Ну, повстанська пісня.
це повстанська пісня, так, вона є в збірниках, от збірник, який видав Гічинський у свій час, він дуже, дуже довго от лежали ці пісні, здавалося, ну не було такої, але коли з'явилося, от час прийшов і все зазвучало. Ми звідти, мабуть, більше 20 пісень, які в нас в програмі з'явилися.
Але це можливо, що ви заспіваєте? Чи це принципова ваша позиція, і ви ніколи в житті не будете цього робити?
Ви маєте на увазі сучасні пісні?
Так, сучасні пісні.
<laughs> Ні, ну в цьому немає проблеми зробити, заспівати.
Я розумію.
Я не бачу сенсу і чому цим має займатися колектив, який покликаний займатися зовсім іншим.
Ну, тому що тим займається, наприклад, хор «Гомін», який ввійшов, вскочив, да, в TikTok своїм фрагментом пісні, і він теж хор з великою історією, але от він звернув на себе увагу саме цим, наприклад, да?
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби.
Чи могли би це дати вашому хору якесь дихання, наприклад?
Ні, я не думаю. Я не думаю, я не бачу просто ну, повторювати.
Ні?
І ми знову підемо тим шляхом, будемо повторювати те, що зробив. От їм вдалося, да, вони знайшли свій досить вдалий, скажімо так, і це зазвучало, це пішло. Ну, як воно буде далі, ми будемо бачити, чи це є фрагментарно, чи це буде і надалі розвиватися, тому що у всьому має бути поступовий розвиток, воно не має закінчитись, от почалося і потім раз і ми ж самі знаємо, що є навіть по всіх є пісні, які звучать місяць-два, а є пісні, які звучать десятиліттями.
А я правильно так от відчув підтекст, можливо, неправильно, то ви поправите, що ви не думаєте, що це надовго хору «Гомін», да?
Ні, чому?
Бо ви так казали, подивимося, як це піде.
Да, я просто, як воно буде далі йти, тому що, знаєте, якщо щось почати, треба йти далі, далі, йти по накату і по наростаючи, знаєте, як щоб воно, ну, от таке. Як буде, дай Бог, я хочу, щоб це було і пісень, матеріалу достатньо.
Але з професійної точки зору ви оцінюєте це позитивно?
Безумовно, позитивно, і колектив прекрасний, і молоді, і голоси шикарні. Це однозначно. А як буде далі, просто, ну, це треба бачити.
Слухайте, ну, раз в нас вже пішла така п'янка, давайте я ще за Оранту запитаю. Ви вже мали змогу почути нову програму хору «Оранта», там, де вони співають луцькі і волинські шлягери?
Так, я, на жаль, не був на концерті. Чесно, відверто, я не знав, що буде цей концерт. І Василь, я йому вже сказав: «Василь, а чого ти як?» Ну, я думав, що всі знають, ну, якось так вийшло. Я не був на концерті, я бачив фрагменти відеозаписів з концерту. Я знаю, що ця ідея давно виношувалася, і Василь Васильович цим мріяв про це, і Катерина, дочка, була така. І я дуже радий, що це вдалося. І я думаю, що це тільки перший початок, перший концерт, і далі мені ще вдасться послухати і побачити. Це дуже...
Я теж не знав про цей концерт.
Я так само.
Мені Катя написала, я з нею мав ефір, кажу: «Катя, слухай, не забудь мене запросити». Вона каже: «Добре».
Я знав вже дуже пізно, коли вже було сплановані якісь речі, які я не міг просто покинути і піти на концерт. Але я знаю, ну, і саму ідею, і саме це я знаю, і чув фрагменти. Це прекрасно, це теж якась віддушина свого роду і для колективу, і для Волині, і для Луцька. Ну, мені здається, це дуже.
Слухайте, у радянські часи хор виконував і російські пісні. Наприклад, «Славное море», «Священный Байкал». А коли вони зникли з репертуару?
<laughs> Ну, я вже не застав цього. <laughs> При мені ви вже не співали російських пісень. Хоча я коли починав ще тільки, що вчився в консерваторії, і був самодіяльний колектив, там десь уже на п'ятому курсі, це був ще радянський, і ми теж співали «Наша сила в деле правом» були. Все було. Ну, це історія, пісні про Леніна і про партію, і все співалося, і все. А як тоді? На той час жоден колектив не міг співати все, що хотілося обов'язково. От була така плакатність <laughs> в цьому була. Іначе ніхто б не давав грошей, та й просто цей колектив би закрили, і більше його ніхто не...
Так що це історія.
Цікаво би ті пісні почути в мережі.
Ну, я скажу, ви знаєте, що деякі пісні, вони чисто, скажімо так, в музичному плані, вони досить, досить такі серйозні, тому що писали твори солідні композитори, скажімо так. І це по звучанню було. А то, що це плакат, це була така ідеологія, треба було це все запам'ятати, то це інше питання.
Слухайте, а от є така пісня «Степом, степом».
Ну, так.
Чи виконуєте ви пісню «Степом, степом»? Бо вона ж, ну зараз, да? Вона з одного боку про радянських солдатів, так? Але зараз вона знову актуальна. Чи співати зараз «Поросли берізки, стали обеліски» є зашкваром?
Ну, я не хочу сказати, що зашкваром, але ми не співаємо, тому що, ну, по-перше, це треба мати солістку рівня Ольги Павловської. Співати просто так, аби тільки воно прозвучало, аби тільки, я не бачу в цьому сенсу. Є і інші пісні, які будуть так само звучати. Ну, на сьогоднішній день немає такої, ну, скажімо так, мене є що співати на цю тематику.
Я розумію.
А по-друге, це треба мати шикарну солістку з таким голосом, як в Ольги Павловської. Це є, ну, тобто, це є класика, і від якої дуже важко, ну, скажімо там, відійти, і воно все інше, воно все одно буде виглядати.
Пане Олександре, я розумію.
Виглядатиме не так, як це.
Я розумію, але якби от була солістка, ну, тобто ви б цю пісню заспівали би, чи все-таки не заспівали би, тому що це все-таки несе певний якийсь такий нафталін, наприклад?
Ні, ні, ні. Тут не справа не в нафталіні, ну, я ж кажу, ну, немає проблем в тому, що заспівати, якщо ти маєш солістку і маєш. Але чи є сенс знову повторювати? В нас є дуже багато, в нас є, от коли ви вмирали, вам дзвони не грали. Для мене це взагалі, ну, це такий реквієм на сьогоднішній день, який є не гірше.
Дуже класна, Дуже класна річ. Вона мене, вибачте, я чув в вашому виконанні, але вона мене більше асоціюється з пікардійською терцією, з «Не журись», але ви її теж виконали дуже гарно.
Ну, ми виконали по-своєму, ми нікого не цей. Мене, слава Богу, є шикарний соліст, який це зробив на самому високому рівні, Петро Хімій. Так що це наш варіант. І тут ми нікого не копіювали, нікого не повторювали.
Ні, я розумію, я просто так своїми асоціаціями ділюсь, знаєте. А з якими, Олександр, ви найбільшими викликами, да, ви зіштовхнулися під час повномасштабного вторгнення?
Ой, ну, ми всі штовхнулися з викликами, хор.
Ви і хор, власне.
Ми, слава Богу, ми всі залишились на місці. З викликами найбільше ми стикнувся, коли почали забирати моїх солістів в армію.
Ого.
У нас зараз вісім чоловік знаходяться в Збройних силах України, і причому із них четверо солістів, на яких трималися багато репертуару.
Угу. Тобто я це мав вас запитати.
В цьому була проблема, велика проблема була. Так само і в хорі, і в оркестрі, і, ну, були. Але, ну, виходимо з тої ситуації, але дуже складно на сьогоднішній день.
От з відтоком чоловічої групи зараз, тим більше змінюється зараз склад в колективі, трошки де омолодження. Багато студентів в мене працюють, які вчаться в нашому інституті мистецтв і в училищі культури. Ну, така є досить серйозна є така проблема, тому що студенти працюють на півставки, вони завжди можуть ходити, є нюанси. Але виходимо з ситуації, виходимо, я думаю, що планку не понизимо.
Олександр, а чи збільшилась кількість виступів?
Ну, я не можу сказати, ми як виступали, так і виступаємо, тому що я знаю ситуацію в інших колективах, коли концертів практично немає. Я знаю, тому що я так, в силу того, що я часто буваю у батьків на Черкащині, я знаю ситуацію в Черкаському хорі, коли концертів практично немає. Ми не знижили, як почали працювати от з квітня місяця 22-го року вже з новими програмами. Ми працюємо і не збавляли, у нас, ну, дуже, дуже багато концертів. Якщо в нас, скажімо так, на рік, є ще ж у нас план є концертів, 77 концертів на рік, то ми практично все це виконуємо. Не заради плану, скажімо так, а заради. Ми об'їздили багато, ми об'їздили, ну, вже з цими програмами от «Вперед, Соколи» і «Єднайся, народу» об'їздили, ну, скажімо так, ту частину України, до якої могли, от сама крайня точка, це в нас був Кропивницький, і вже далі. Ну, в силу не то, що ми не хотіли їхати чи не могли, ну, це ж проблеми фінансові в першу чергу.
А хто фінансує?
Самі ніхто.
Як самі?
Ніхто нас не фінансує. Нас фінансують тільки на сьогоднішній день, нас фінансують тільки на зарплату. Все решта це йде. Отак ми їдемо на гастролі, десь заробляємо, десь не заробляємо, загалом перекриваємо, але це тільки за свої. На жаль, державної підтримки в цьому немає. На жаль, я про це криком кричав ще з початку незалежності України, тому що якби, можливо, була від того була державна підтримка гастрольної діяльності українських колективів, то, можливо, не було тої ситуації, яка є зараз. Тому що треба було їхати на схід, треба було їхати на південь, треба було українську культуру пропагувати і робити це державною політикою України.
100%.
Як це було при всьому, скажімо так, як це було при Союзі. Де на ідеологію витрачали сумасшедші гроші. У нас, на жаль, культура, я коли почали, я зразу кажу, якщо держава не зверне увагу на культуру і освіту, у нас нічого не буде. Та ні, все буде. От виросте нове покоління і все воно зміниться. Само собою нічого не зміниться.
А що треба зробити, от, на вашу думку, щоб хор волинський звернув увагу держави? Що ви для цього маєте зробити? Чи ви все робите для цього?
Ми для цього, що ми можемо робити, крім того, що ми робимо програми, ми робимо, виступаємо, нас любить глядач, нас любить це, але на сьогоднішній день в мене така, це абсолютно нікому не потрібно. На жаль.
А можливо, вам треба цей статус національного хору здобути?
Чому, до речі, чому ви ще не національний?
Ну, це питання не до мене. <laughs> Тут
Ні, я розумію, що це не ви надаєте, але...
Не дає, ну, і...
А як це взагалі проходить? Ви подаєтесь на це? Чи...
Ні. Ну, у нас, бачите, у нас всі національні колективи знаходяться в Києві.
Угу.
Решта все це. Ну, тобто на сьогоднішній день Міністерство культури не відіграє тої ролі, яке б воно мало б відігравати як міністерство. Ну, якось так воно, ну, я отою фразою, яка, тобто це нікому не потрібно на сьогоднішній день, і це дуже, дуже страшно, як на мене.
Як колись Кузьма співав, нікому то не треба.
Ну.
Дуже шкода насправді. Але цей, от якби ви отримали цей статус національний, це би змінило би, правда?
Ну, я не знаю, я не можу зараз сказати, Як би воно було і як би воно...
Якби, так?
Да, безумовно, національний колектив отримує зарплату, мабуть, втричі більше, ніж отримуємо.
Угу. А яка середня зарплата рядового учасника хору?
Ой, щоб вам не сказати, щоб не було страшно. На сьогоднішній день сама вища зарплата, по-моєму, 9 чимсь тисяч грязними.
Ви що, прикалуєтесь?
Я не прикалуюсь. 9 чим тисяч грязними. Ми що можемо робимо в силу можливостей, ми робимо доплати якісь, ну там 35, 40, 45%. Це все, що можемо робити.
Чесно, якби я вас не знав, я думав, що це якийсь... Я би подумав, що це якийсь прикол. <laughs> Ну, чесно, ну це правда.
Я говорю, ти от зараз обіцяють з нового року там піднімають. У нас же є тарифна сітка, піднімуть мінімальну зарплату, у нас ще підніметься там на 700-800 гривень підніметься зарплата.
Ну добре, а наша влада, обласна влада, вона ж вас фінансує, так?
Ну це ж фінансує обласна.
Так, а вони не можуть додати якось фінансувати? Ну вони ж тут, чи це
Я хотів в цьому році хоча б вийти на те, щоб була можливість, хоча б на 50% ми могли. Але сказали, що ніяких більше доплат в цьому році не буде. Тобто те, що було в тому році, от воно буде виділено. Це ж є, ну, скільки грошей дали, ми від того можемо відштовхнутися і нічого більше.
Угу.